Друзі, я вас вітаю. Це канал Onpage School, і ми продовжуємо заняття по seo. Це відео називається «Коли проставляти посилання». Перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео, також підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили. І м- мені інколи спрашують, от коли, коли вже можна починати, от сайт ми зробили, коли починати ставити посилання. Нагадаю, що нам потрібна динаміка. Якщо ви почали ставити посилання, от бачите, це мій сайт, я от десь там півроку не ставив посилання. Це не дуже класна історія. Якщо ви почали ставити якісь силочки, то потрібно їх проставляти, проставляти постійно. Як я роблю завжди, коли я, наприклад, тільки купив домен, я роблю або якусь там заглушку сторінку, пишу, що тут буде скоро сайт, або якусь там ем ві пі сайту роблю, а от, і пишу там якийсь тематичний текст, і можна проставити пару посилань, щоб Google, ну, по-перше, проіндексував, по-друге, ну, так от, включився таймер, і вже Google знає, що цей, цей сайт існує. Але от коли от така історія, що я довго не займався сайтом, тут, тут як на, на, на прикладі, вона не дуже прикольна, де можна сказати, майже рік я не проставляв посилання, але там сайт трошечки почав рости, але потім, бачите, трошки просів. І я тут згадав і почав ставити посилання. Ну, сайт трошки підріс. Але це, ну, це мені, мені пощастило, можна так сказати, да? Бо часто буває, що а, ти там поставив, поставив посилання, потім перестав, Google дав, дав трафік, і потім він а, почав просідати і вже не повертається. Оце фігова історія. А якщо у нас е, трафік вже почав з'являтися, нужно, нужно проставляти, проставляти, проставляти. От сайт, наприклад, конкурента, е, вон, в них були посилання, м, почав різко зростати трафік, і от бачите, оце, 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 оця гора. От, от тоді, ну, вже ж зрозуміло, що трафік пішов, значить і гроші ще вже пішли, да? І потрібно вкладатися в лінкбілдинг. Вони цей момент провтикали, почали навалювати посилання, бачите, і, і, і трафік вже не повернувся. Оце от дуже погана історія, і, е, на жаль, вона відбувається дуже часто. От, тому, якщо от, е, ваше оце помаранчеве е, зростання пішло, в той момент ви, ви повинні теж нарощувати, е, нарощувати посилання. Це, це теж мій сайт, якщо я правильно пам'ятаю. І от, бачите, я почав ставити посилання, а, і а, це мені не допомогло. Тобто я не ставив посилання, сайт виріс. Коли він почав просідати, я почав ставити, він а, трошечки почав підніматися і потім вже впав, і впав, впав, впав. А от, що, що тут відбулося?
Посилання були не дуже якісні. Були, це був якийсь там апдейт, от бачите, там купа точечок, треба, треба подивитися більш, більш детально, але, ну, я пам'ятаю цю історію, це був, був якийсь апдейт, апдейт саме через контент. Потрібно було не посилання ставити, а повинно було контент переписувати. От, я почав ставити посилання, причому там не, не дуже такі дорогі, і це не допомогло сайту. А, вот, тому давайте, давайте резюмуємо, коли ставити посилання. Коли з'являється трафік, треба ставити посилання. Коли додається контент, це дуже логічно. Ви додаєте контент, хтось його побачив, і буде класно, що ви додали контент і ще розмістили посилання на якийсь, ну, на якийсь сайтах на цей контент. І не навалювати посилання, якщо сайт вже падає, не навалювати. Проблема не в посиланнях, проблема десь в самому сайті, треба це передивитися. От, на цьому все. І дякую, що подивилися це відео, і переходьте до перегляду наступних відео. Пока!